У цьому цеху роблять ті самі українські об'єктиви, на які зняли світовий кінохіт «Дюна два».
Нам Фрейзер сказав, що там сімдесят відсотків кадрів зняти на наші у тізері. Ну це оу, вау, нічого собі. Це круто, ну дійсно круто.
З'ясувалося, що на українську техніку також частково знімали «Бетмена», «Екзорциста з Ватикану» та «Творця».
За останні е, два або три роки те, що виходило в Голлівуді, там е, більшість фільмів використовувалось.
А почалося все у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Іван та його партнер з Лондона Алан разом стали розвивати Ironglass.
Почали працювати саме у напрямку вінтажних лінз для кіноіндустрії.
На відміну від сучасних надчітких лінз, вінтажні створюють особливу картинку. Кадр виходить більш глибоким і теплим. Саме тому вони так подобаються кінорежисерам. Але стара оптика несумісна з сучасним кінообладнанням, вона потребує модернізації. Цим і займаються Ironglass.
Якщо взяти там якийсь об'єктив, та там оцей сорок четвертий гелік, його на сучасну камеру ти просто не поставиш. Якщо навіть поставиш, то там зазори, люфти, воно недосконале. Тому якраз ми залишаємо тільки оптику, те, що ми не можемо виробити взагалі, в принципі. Все інше механіка з нуля виробляємо, вставляємо скло, налаштовуємо і відправляємо задоволеним клієнтам.
Ironglass купують старі об'єктиви в Україні, Європі і Америці та створюють для них корпуси та механіку. Найчастіше продукцію купують компанії з прокату кіно, а потім здають в оренду. дві тисячі дев'ятнадцятого року компанія домовилася про співпрацю з оператором Грейгом Фрейзером. Це відомий австралійський кінооператор, який отримав Оскар за фільм «Дюна».
У них були класні об'єктиви Zeiss, Zeiss, там, Vivitar, ще щось. Але вони не могли їх поставити на сучасні камери. Вони шукали компанію, що може зробити швидко механіку всю.
Відтоді Ironglass почав регулярно виготовляти техніку для голлівудських фільмів. У дві тисячі двадцять першому році компанія отримала від Фрейзера замовлення на об'єктиви для «Дюни два». Їх виготовляли з лінз із радянського скла. Усе було майже готове, але почалося повномасштабне вторгнення. З перших днів Іван і його колеги стали на захист країни, проте хотіли доробити замовлення. Керівник виробництва Костянтин продовжував керувати процесами навіть з окопу.
Частково це було дійсно з окопів, частково це було завдяки тій команді, що тут залишилась.
Тож, незважаючи на війну, у квітні дві тисячі двадцять другого року українські об'єктиви поїхали до Голлівуду. І Фрейзеру настільки сподобалася картинка, що на цю техніку він зняв дві третини фільму.
Для мене це просто було таким шоком. Ну, дійсно, це несподіванка.
Коли ти думаєш, там, що така маленька ляпочка, а там не ляпочка, там отака от бімбяо.
Після вторгнення частину виробництва довелося евакуювати з окупованого Мелітополя. Але в Івана ніколи не було думок, щоб вивести бізнес із прифронтового Запоріжжя, бо це його дім.
Це моя, це моя земля. Українці залишилися тут і роблять все, щоб їх країна вижила.
Чоловік протягом року боронив нашу країну в найгарячіших точках, а потім повернувся до роботи. Хоче, аби Ironglass не поступалася світовим компаніям і планує збільшувати тиражі об'єктивів. А ще Іван хоче надихнути всіх українців робити те, що по душі, та мати сміливість підкорювати цей світ.
Я думаю, що у мене, як у більшості українського народу, мрія зараз тільки одна – це перемогти у війні і далі просто жити як люди. Будувати свою маленьку українську державу, щоб у нас все було чудово, все у нас буде добре.